В той час, коли в деяких регіонах України тривають активні бойові дії, а майже по всій території відбуваються ворожі обстріли, економіка країни знаходиться у досить складному становищі. Це значно впливає на добробут та матеріальний статок більшості громадян. Як змінилися ваші доходи за останній рік та на що у першу чергу витрачаєте гроші? Такі питання наші журналісти поставили мешканцям Одеси.
Ну, з- так, немножко. Слегка. <laughs> Инфляция, да, продукты некоторые подорожали. А так нет, особо нет. Ну, понятно, продукты.
Питание, одежда, житло – це основні. Як було, так і нічого не змінилось. Але зросли е, чеки, так сказати.
Легше з матеріальної точки зору тим громадянам, які мають роботу.
За останній рік, ну, власне, я <laughs> влаштувався на роботу у вересні минулого року. Власне, мій дохід є невеликим, але стабільним. Так скажемо, що не можу сказати, що він суттєво змінився. Щодо першочергових витрат, ну, це, звісно, сплата кредитів, ну, мікрокредитів так званих, ви розумієте, комунальні платежі, до комунальних платежів медицина, потім комунальні платежі, і після цього вже на харчування, зрідка на придбання якихось речей.
Загалом я зараз служу в армії, так що можна сказати, що доходи лишились, по суті, на тому самому рівні, як було. До армії я був, я був, я був в ай ті, конечно, ну, але, знаєш, слава Богу, у нас нормально фінансують зараз, так що це не є проблемка.
Доходи в мене виросли, все-таки компанія моя теж українська, у нас дуже круто відноситься до працівників, а видатки виросли, мабуть, на їжу все-таки, стали дорогі продукти, ну, відповідно, комунальні послуги виросли також.
Буремні події згенерували нові виклики для українців. Навіть із коштами держпідтримки переселенці та багатодітні сім'ї закривають свої побутові потреби на силу. Левова частина коштів з кишені йде на оплату житла та продукти. Більш вікові містяни також відмічають певні зміни рівня доходів.
Уже два года как э, все доходы на одном уровне, то есть повышение зарплаты заморожено сейчас, поэтому, ну, доход, позволяющий жить. Вот. А на что тратим в основном? Большую часть на продукты и на лекарства.
Родинам з дітьми, особливо коли їх двоє чи троє, зараз непросто, нарікають деякі з наших респондентів.
Важче стало, двоє дітей, а так якось виживаємо.
Витрати от на, на що в першу чергу? От, от.
Їжа подорожала дуже. Подорожала їжа в першу чергу. А так, в принципі, Наголос іде в першу чергу на їжу, а все інше то вже таке.
Серед різноманітних викликів, пов'язаних з воєнним часом, деякі громадяни все ж таки намагаються знаходити сили бути у гарному настрою та акумулюють кошти на дозвілля.
За останній рік е, буквально е, доходи зросли, бо е, до мене приходять люди, яким я маю допомагати бути здоровішими і гарнішими. Тому зараз в нинішній час люди витрачають гроші на здоров'я, на красу та на а, отримання задоволень.
Зрозуміло, що це їжа, побутові потреби, донат – це обов'язковий е, е, так, пунктик у витратах. Х- е, Розваги, треба піднімати собі настрій, трошки шопінгу.
Велика кількість громадян з розумінням ставляться до нинішньої непростої економічної ситуації в країні, намагаються пристосуватися та, звісно ж, очікують перемогу.
На продукти, звісно, витрачаю гроші. Доходи, ну, що ж поробиш, війна. Треба якось так пристосуватись, бо треба чекати перемоги.
В принципе, экономическое положение в Украине лучше, чем могло бы быть. Да, если войны не будет, конечно, у нас может быть скачок хороший, потому что есть все основания на это. И народ, и управление государством, и возможности самой Украины.